І якщо вже я тут біля недалеко від Майдану, де я написав, от божественне таке провидіння було, свій перший вірш, який от він вилився на перо. Я не так багато писав в житті віршів, ну, декілька пісень написав там для своїх. А от їхав в тролейбусі ще в шкільні роки, коли старші люди пам'ятають, що взуття називалося взуття на платформі. Такі, може, і зараз так кажуть. І от з тролейбусу мене якби винесло, я сів і записав вірш під настрой. Називається «Не кожен день». Ой, як треба нам хоч зрідка джинси терті та платформи поміняти на шаблюку та на коника гнідого. Місто людне не широке, чисте поле предковічне і повітря інститутів в свіжий вітер обернути. Найби шабля та гойдалася при боці і без діла, не згодиться вона мужу в вік гуманний, та однак же шаблю в руку, в іншу повідь вороного, і нестися б чистим полем, щоб копитами врубався кінь в стару та пругку землю, чорноземну, сонцем гріту, поросла що білим цвітом, та однак таку ще юну, що могла би оповісти про орди шалений вихор, про копита польських коней, що в її степах паслися, про пекучу кров козацьку в неї, що доволі влито, стугонів, що в степ у ритмі твого серця, і кінь гривастий знав, чого його господар вивів з стайні і для чого, щоб в одне з конем злилися, щоб єдиним духом, рухом наливалися секунди, хай недовго, але повно. Я прожив би цю миттєвість і, скотившися із кручі, свиснув дико б скакунові, сам втупив би зір у небо, пролежав би трохи, потім обтрусив потерті джинси, вичесав з волосся гілку і в останній раз, вдихнувши в груди вільного повітря, рушив кволо б я до міста, до платформ, до інститутів, до роботи, до коханих, і сів би поруч з контролером в переповнений тролейбус. Отакі вірші були написані.